Відбулося жеребкування і Ліги чемпіонів, на жаль, без нас, і Ліги Європи, і, ну, мабуть, це питання, яке вже смішить всю Європу. Чого очікуєте? Це вп'яте, здається, поспіль на ранній стадії або, ну, на різних стадіях Реал зіграє з Манчестер Сіті. Петро Іванович, ваші враження від цього?
Запам'ятайте, буде грати Брест ПСЖ. ПСЖ пройде. Ман.Сіті Реал, Реал пройде. Монако Бенфіка, Монако пройде. Селтік Баварія, Баварія пройде. Брюге Атланта, Брюге пройде. Ювентус ПСВ, Ювентус пройде. Спортінг Борусія, Борусія пройде. Фейнорд Мілан, Мілан пройде. Це моя...
Ну, нічого собі, подивимося, ми занотуємо це.
Я записав, занотував, подивимось.
Шановні друзі, ваші коментарі очікуємо після жеребкування. Результати жеребкування ми опублікуємо також у коментарях. А ось вам відразу прогноз. Я так не ризикнув відразу, тому що там є багато питань. Вікторе Гавриловичу, все ж таки ваше очікування від протистояння чергового Анчелотті і Гвардіоли.
Ну, по-перше, дуже цікава думка у Петра Івановича, дуже цікава. Ви знаєте, ми завтра перевіримо, тому що, знаєте, так, долею, да, завтра буде тур чемпіонату Франції і Брест приймати ПСЖ у чемпіонаті Франції.
Так.
І ми завтра це, знаєте, передумовою, потім матчі Ліги чемпіонів.
Потрібно.
Але те, що ви дуже сказали, да, ну дивіться, коли команди, да, знали, да, положення про змагання, знали, як будуть там кваліфікацію проходити, і в даному випадку кожний м'яч забитий, кожне очко, воно на вагу золота. І ми побачили, да, що в даному випадку, коли було вже, знаєте, рейтинг команд, які не попали у першу вісімку, а була потім друга вісімка, а потім третя, і був рейтинг, і в даному випадку Реал очолив той рейтинг перший, а Ман.Сіті заскочило вже, знаєте, на ходу до другої вісімки, ну, яка буде грати. І в даному випадку, ну, подивимося, Петро Іванович сказав, Реал переможе, але ми бачимо, що Манчестер Сіті, ми знаємо, як працює Гвардіола, у нього завжди, дивіться, ну, такий момент, що у кожної команди вона набирає спортивну форму. Потім на протязі якогось періоду показує таку гарну гру, результату домагається в цьому випадку, а потім є спад. І в даному випадку, я думаю, у Манчестер Сіті пройшов спад, Реал, ну, є Реал на першому місці з відривом в чемпіонаті Іспанії грає. Реал, ми знаємо, да, що там Анчелотті, тому дуже цікаво буде, ну, я б так не сказав, я думаю, дуже цікава буде пара в даному випадку, і шанси, я б так, 50 на 50%.
Ну, я
Я згідний. Може бути.
б дав 60-40 на користь Реала. Все ж таки я не побачив, що криза минула. Попри перемогу над Челсі, там більше привозів було, ніж такої гарної гри від Манчестер Сіті. Манчестер Сіті не виглядає команду збалансованою, хоча Реал, ми бачили, що з ним зробила Барселона. А Гвардіола вміє робити висновки і на своїх, і на чужих помилках. Тому, ну те, що Ліга чемпіонів позбавиться одного фаворита, це ми точно маємо вже знати, говорити. І, ну, я ось Монако, Бенфіка, як на мене, я не думаю, ви Трубіна так, там рашист грає в тому Монако, Петро Іванович, тому ми будемо вболівати за Бенфіку, а ви сказали, що Монако пройде. Далі всі майже, знаєте, такі рівнесенькі пари, окрім Селтік Баварія. Тому подивимося. Петро Іванович, я занотую всі ваші
Обов'язково, я маю.
пропозиції. А може ви ризикнете і на Лігу Європи дати свій прогноз, ні?
Я чесно, Сергій, я взяв, чому так, приблизно, не знаю, може, Гаврилович згідний, не згідний. Я взяв, фактично, подивився задню лінію. Кого задня лінія більш збалансована, і я тому так приблизно викинув по задній лінії.
Ну, я зрозумів.
Було.
Знаєте, у Лізі Європи менше таких яскравих протистоянь буде, окрім протистояння Порту Рома. Цікаво, що суперники київського «Динамо», поступово переходимо до наших вже команд, Ференцвареш і Вікторія зустрінуться між собою. А далі всі пари начебто і рівні. Ви знаєте, Твенте буде Глімт, Фенербахче, Андерлехт, ну, Уніон Аякс, але Аякс примудрився у цьому РФШ програти. Я взагалі не знаю, як це могло статися. Кажуть, там поле було погане. Ну, то таке, поле то ПАОК Стяо, АЗ Галатасарай. Ну, можливо, Мітюлан Сосьєдад не буде мати проблем. А все інше, ну, хіба що Порту Рома, дуже хотілося, щоб продовжив Довбик боротьбу в цьому турнірі, як ми будемо вболівати і за Анатолія Трубіна. Хоч за кого ж нам потрібно вболівати, так, Вікторе Гаврилович?
Ну, тільки так будемо вболівати за наших хлопців, да, обов'язково. І такий, знаєте, дуже цікавий момент. От перша вісімка, яка буде, ну, грати команд, і Шахтар, з якими грав, 5 команд пройшли далі, от будуть грати. І, до речі, там вісімка, де київське «Динамо», з якими грало, теж 5 команд. І, на жаль, наша команда шоста, яка не пройшла, і дві після них не пройшли у ці вісімки, де будуть продовжити весняну участь.
Точно, точно.
Да. В даному випадку, дивіться, наскільки важливо було з кожною командою грати, і або нам такі сильні команди попали, що 5 пройшли далі, а ми не пройшли, або ми не так грали, як потрібно було.
Та, ну, прекращай.